Російські терористи стирають з лиця землі наші міста. Цього разу Харків атаковано авіабомбою. Між тим їхні циркони виявилися черговим пшиком, але вони назбирують їх, очевидно, бо шукають, як їм ізощрятися для того, щоб далі бити по наших головах. А між тим самі Російській Федерації очікувано уже масові облави на мігрантів, шукають таджиків, шукають терористів серед нас і серед своїх же ж. Про це не тільки говоримо просто зараз. Ірина Узлова моє ім'я, зі мною традиційно щобудня Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Російська Федерація атакувала Харків авіабомбою. Наскільки розуміємо, це вперше з 2022 року. За словами начальника слідчого управління поліції Сергія Болвінова, на превеликий жаль, є загиблі, є поранені, постраждалі. Наші співчуття всім родичам, знайомим, сім'ям тих людей, які страждають від російської кривавої терористичної агресії. Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов також повідомив, що за попередніми даними ворог вперше по Харкову завдав удару керованим боєприпасом великого калібру. Усвідомлюючи, що наступ на Харків їм сниться хіба що в їхніх снах, що немає того великого угруповання, що немає ніяких успіхів на цьому полі бою і не буде, хоч Путін там марить, да, очевидно, захопити Харків, почали таку тактику використання фабів і обстрілів, наскільки вони можуть її розвивати, наскільки це загрожує, чим захищатися, що ми маємо розуміти про цю атаку?
Перше, щодо того, чим загрожує, загрожує тим, що такі атаки можуть повторюватися. Тобто, я думаю, що це те, що сталося сьогодні в Харкові, це була те, що називається така розвідка боєм. Тобто вони вирішили попробувати, яким чином використати цю керовану авіабомбу. Ну, вона летить за принципом ракети. Дальність вона різна, там озвучується 70 кілометрів, 90. На фронті, за свідченнями бійців вздовж лінії бойового зіткнення, вона запускалась десь в дальності 30-40 кілометрів. Ну, приблизно так, російської авіації. Можливо, там до 50. Тобто це означає, що фактично це бомба, яка переробляється або доукомплектовується як ракета, і, відповідно, вона має здатності, ну, скажімо так, пролітати цю відстань і наносити удари. І таким чином додався ще один боєприпас, яким Росія може обстрілювати Харків. Тобто до цього це були засоби С-300, це шахеди, ракети, а зараз вони ще додають сюди і керовані авіабомби. Вочевидь, я думаю, ціль, яку переслідують, це те, щоб, знову ж таки, Посіяти паніку, страх, деморалізацію в місті і в області, створити картинку на тлі розмов про те, що можливий наступ на Харків, розумієте, для того, щоб продемонструвати це і сказати, а от дивіться, бачите, удари наносяться, значить, це може свідчити про підготовку таких наступальних дій і просування по землі. Але я скажу, що ситуація з повітрям у них зараз краще, ніж ситуацією на землі, тому що, що стосується суходолу, тут можна бути спокійнішими, оскільки там вживаються всі заходи для того, щоб боронити, захищати Харків. Йде системна робота. Сьогодні, до речі, не на Харківщині, а на Сумщині був президент України Володимир Зеленський. Він там інспектував якраз будівництво оборонних рубежів довкола Сум. Такі ж самі є і довкола Харкова. Тобто, ну, Харків готовий оборонятись до будь-якого сценарію і розвитку. І, в принципі, якщо подивитись, скільки Росія Авдіївку брала півроку, так, велися інтенсивні бойові дії, то на Харків їм треба рік-півтора, мабуть, в боях застрягти, понести колосальні втрати із невідомим ще, скажімо так, результатом. Але при цьому, тобто по суходолу тут небезпек наразі менше, плюс якогось ударного угрупування не виявлено на сьогоднішній день на території Білгородської області і так далі. Але ситуація, вона завжди в динаміці, вона під час війни може змінюватися. Зараз немає, наприклад, якщо зберуть когось там, якусь там зараз, вони ж планують підсилення і так далі, то спробують там якісь дії, можливо, вчиняти. Не на Куп'янському напрямку, а пробувати атакувати в бік Харкова. Але для цього треба зібрати угрупування, це стане помітним. Для цього треба зменшити тиск на східному напрямку фронту. Тому що тут же ж теж треба розуміти, що зараз перед Росією, перед їхнім командуванням стоїть два виклики. Якщо ми говоримо про Харків, то що це треба робити? Це зібрати угрупування на те, щоб поповнити втрати на сході і доукомплектувати, аби атакувати там. І ще й зібрати угрупування, яке може самостійно, тобто зібрати для повноцінного ведення наступальних дій, наприклад, на Харків. Ну, тобто це така доволі, ну, значна задача, непроста. Тому по суходолу тут така ситуація, вона більш спокійніша станом на зараз. А от з повітря ми бачимо, що загроз стає все більше. І я дійсно остерігаюсь того, щоб Росія не взяла тактику того, щоб просто розуміючи, що вони не можуть Харків захопити, окупувати, то вони можуть почати наносити ось такі удари. Наскільки вони будуть масовими, зараз сказати важко. І спрогнозувати зараз важко, тому що ми побачили тільки перший такий випадок, те, що відбулося, я маю на увазі перший випадок з керованими авіабомбами. Що, на мій погляд, зараз складає загрозу, тому що це Росія ці бомби використовує як зброю терористів. Тобто, ну, куди потрапить, туди потрапить, по цивільних будинках. Вони зацікавлені просто в руйнуванні, в паніці, в деморалізації. І це є мета на сьогоднішній день ворога. Протидіяти цьому важко, тому що нам не вистачає зараз засобів ППО в такій кількості, аби все закрити. І, звичайно, ми бачимо, що дещо не працює зараз ось та така чудова тактика, якій ми раділи і аналізували по блукаючому Петріоту, так, щоб він збивав ці літаки. Ну, сподіваюся, що партнери нас почують, зараз в цьому напрямку робота ведеться, що ми отримуємо додаткові системи ППО і ракети, і цей Петріот відновить роботу. І тоді, принаймні, на одну загрозу ставатиме менше, тобто на загрозу ударами керованих авіабомб.
Про те, що в нас є необхідні засоби збивати, зокрема, оті 3М22 «Циркон», які, очевидно, накопичує Росія, щоб теж шукати і защирятися методи кривавих атак по нас, говорить і спікер Повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш, але при цьому додає, що це дуже-дуже швидка зброя, але там є нюанси, тому що, як і всі вундервафи Путіна, які ми з вами говорили, Олександре, як говорить і керівник лабораторії військових досліджень Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Андрій Кульчицький, що є в цих цирконах одне але, що там бойову задачу вони, по суті, не можуть виконувати, тому що в них маленька вага бойової частини. І в нас навіть тут цілі дискусії, ми до вас по допомогу зверталися, тому що не можемо повірити, як це так може бути, по суті, 40 кілограм, ну там 100-150, да, сама боєголовка, та бойова частина, яка вибухає вибухівки, 40 кілограм, якщо в шахедів ми отут думаємо, десь там 45. Для чого ж робили таку маленьку, на чому заощаджували, і це щоб на виконання тих вимог, які міністерство Шойгу ставило, не подумали і, ну, от якось так її зробили. І тут в нас дійсно є чим збивати, чи теж потрібно так більше систем ППО і всього іншого?
Ну, що стосується систем, по-перше, що стосується циркону, то потрібно сказати, що, бачите, те, про що ми говорили з вами, воно справдилось. Я казав, що це все фейк в плані технічних характеристик, в плані загроз, і не треба робити рекламу російському ВПК і російській Вікіпедії, як зробило в нас багато хто в інформаційному просторі. Дуже багато хто це зробив. І як наслідок, розумієте, Росія сама собі робить рекламу, нам не треба допомагати їм робити рекламу і говорити про те, який у них ВПК, наскільки він сильно, що і як може. Ну тому, власне кажучи, ну я можу сказати, що така ситуація, вона виникла через те, що Росія не може використати в повній мірі зараз калібри. Їм потрібно було чимось компенсувати. Плюс вони хотіли пройти українське ППО довкола Києва. І, в принципі, їм це теж Не вдалося. І я можу сказати, що це не вдалося через те, що Росія переоцінила свої здібності, можливості, і що тактико-технічні характеристики цих ракет не відповідали тому, що демонстрували Путіну. Тому там зараз лава тих, хто йде по обвинуваченню в державній зраді, вона тільки поповнюється. Ну, розумієте? Тобто вона тільки поповнюється через те, що не вірять в те, що і побачили, що це великий обман. По-перше, ракета не долає швидкість, про яку говорили. По-друге, ракета вразлива. Наступний момент, по-третє, те, що треба сказати, ракета з невеликою бойовою частиною, ракета недосконала, попри те, що я хочу нагадати, вона розробляється з 2011 року. І от, власне кажучи, от така ситуація. Тому я думаю, що, власне кажучи, мені здається, що ось це стане котре індикатором для тих, хто намагається, знаєте, перебільшити загрози, ніж вони насправді існують. Так? І, по-друге, це буде індикатором того, що російський ВПК насправді не завжди демонструє те, що вони хочуть, ну, скажімо, розрекламувати. На практиці все видається простіше. І як виявилося, що та ж бойова частина ракети Х-101 небезпечніша, ніж циркону. Ну, правильно? Тобто ми бачимо це насправді. І відповідно, ну, от цей обман, він розвінчується. Ще плюс один 76-річного колишнього директора науково-дослідного інституту НІІ в Петербурзі, його зараз на лаву підсудних за державну зраду. Він уже 12-й чи 13-й. Це за кінжали і за циркони. Чудо вундерваффе, так зване. Тому до наших глядачів, дивіться наші ефіри, ми тут робимо ці розбори, і, в принципі, які потім збігаються з висновками Інституту судово-медичних експертиз. Тобто це не голослівні заяви. І менше споживайте російської Вікіпедії. Здоровіше будете.
От я теж сьогодні таки радила, що Вікіпедія це, м'яко кажучи, явно не те джерело, бо там пише про 300-400 кілограмів, да, дійсно, ці ваги бойової частини цирконів треба перевіряти, бо на заборах теж пишуть, а взагалі те, що вони їх дістають і ними так хочуть погрожувати і показати якусь міць, якої, як виявилося, немає, це свідчить про те, що у них брак чи дефіцит, чи якась економія іншого типу ракет.
Ну, я скажу, що стосується іншого типу ракет, у них їм не вистачає калібрів, це точно. Точно не вистачає, і вони їх перемістили туди до Новоросійська, їм цього не вистачає. Їм не вистачає зараз, як би там не було, не треба забувати, вони здійснили масштабний обстріл території України протягом 2 діб, енергетичний терор, масові удари по енергетичних об'єктах. Вони ж діяли на межі. Тобто Росія діяла на межі того, що вони могли застосувати за один обстріл. Шахеди і ракети і так далі. І це все пішло. І можна сказати, що в принципі А це ознака того, що зараз Росія просто намагається компенсувати дійсно певну нестачу, але їм потрібно чимось наносити удари. Плюс вони експериментують. Ну, тобто, відверто, це випробування циркону. Я, до речі, не знаю, я чув коментарі про те, що він з'явився начебто ледь не в якихось космічній кількості. Не знаю такого, що він може з'явитись в таких кількостях. Я думаю, що їх можна порахувати на пальцях двох рук.
Угу.
Мабуть, ці ракети, які зараз готові до застосування, можливо, їх стане більше, а можливо і не стане. Можливо, вони ж підуть на доопрацювання. Не треба забувати. Плюс дивіться, що Росія зробила. Росія продемонструвала всім Заходу, НАТО, що, слухайте, в принципі, кінжал десакралізований, його можна Петріотом зняти. А друге, десакралізований циркон, його теж можна Петріотом зняти. Мінус два страхи, які могли бути в цьому питанні. І, в принципі, Росія так само фактично одразу сіла в калюжу, тому що вони ж могли ще скільки загрожувати цими ракетами, ходити, картинки показувати, відео розповідати про дальність, там, ну, як Путін це все любить, федеральне собрання, собрати, розказати. Тут всі все побачили. Все побачили і, в принципі, думають, та, ну що, маючи засоби ППО, можна з цим впоратись.
Президент України Володимир Зеленський, повернемось до обстрілу цинічного кривавого Харкова, питає, чому Петріот, яких достатньо у світі, не захищають небо Харкова. Російський терор набуває проти Харкова особливої підлості, каже наш гарант, зміцнення протиповітряної оборони України, а також надання винищувачів F-16 – життєво важливі завдання. Намагання загнати понад мільйон людей у блекаут, постійні удари ракети шахедів, тепер авіабомби і не по військових, так, а просто по звичайній вулиці, по будинках, школі, звичайній цивільній інфраструктурі. Відомо про одного загиблого на цей час. Мої співчуття рідним та близьким, також пише президент і ставить влучне питання, яке ми говоримо, що нам бракує, що треба F-16. Можливо, дали би хоча б першу партію у 6 штук тих обіцяних. Ну скільки ж можна дійсно? Хіба цього замало? А що ще має бути статися? Чому Петріоти десь? Чому говорять про можливість збиття там Польща, да, ракети, які летітимуть на їхню територію? Це, очевидно, теж збиватиметься, може, і над нами, якщо з такої точки зору подивитися над своїми містами, вони можуть дивитися. Більше б нам дали захисту неба, швидше б нам дали F-16, швидше б це зло зупинилося на нашій землі. Ну хіба ні?
Ну, я можу сказати, що, безумовно, нам потрібні додаткові системи. І нам потрібні засоби, нам потрібно збивати, відповідно. І що стосується Харкова, розумієте, в чому складність ситуації? Там не тільки Петріот потрібен, там потрібно ще ж засоби прикрити Петріот і протидія ребам, і провести контррозвідувальну роботу дуже серйозно, щоб, ну, не було можливості, розумієте, знову ж таки, там якимось шпигунам, зрадникам і так далі здавати місця розташування. Тобто потрібен комплекс цілий. Це має бути багатоешелонована система ППО і ще засоби, які прикривають Петріот, відповідно, щоб зберегти цей Петріот, щоб зберегти запаси ракет і так далі.
Це перше, що потрібно зробити. Чи це є нереальним? Ні, це не є нереальним. Просто для цього потрібно більше систем і ракет, яких у нас, на превеликий жаль, на сьогоднішній день немає. Тому президент України Володимир Зеленський, він абсолютно правильно, він звертається і каже, що дивіться, що робить Росія, чергова терористична атака проти мирних цивільних громадян. І це не можна толерувати, на це не можна закривати очі. Росія перевіряє реакцію, розумієте? Росія проводить терор, вона дивиться, як Захід нас забезпечує, як вони реагують, як вони нас підтримують ракетами, силами і засобами. І потім так само вони ж це все моніторять. І потім коригують свої удари. І дивляться, як далеко їм можна зайти. І, до речі, зверніть увагу, що, бачите, на жаль, реакція Заходу була, ну, на мій погляд, доволі якась така м'яка на той терор, який був по ударам по Дніпрогесу. Нічого собі подія. Могла бути техногенна катастрофа, ну, такого планетарного масштабу. Правда? Тобто, ну не те, що планетарного, але на рівні Європи. Це ж впливає на екологію дуже потужно. І, ну, так стався теракт. На наступний день там Крокус Сіті, він дещо інформаційно це відвернув. Але такі речі не можна, на такі речі має бути миттєва реакція, тому що я би сказав так, європейцям, німцям, всім, що слухайте, зараз ви можете побачити, якщо не будуть засобів ППО, то ви можете побачити, як міста на Сході, містечка або, наприклад, Харків можуть бути перетворені на Дрезден під час бомбардувань Німеччини або на інші міста, чи на Лондон часи Другої світової. І цього не можна допускати. Тобто є зараз засоби і є системи. Тому зараз ідуть інтенсивні перемовини і з Іспанією, і не тільки, про те, що і з іншими країнами, щоб забезпечити Україну додатковими системами. Петріот для того, аби, ну, по-перше, мати змогу збивати російські літаки і було більше способів знищувати балістику ворога. Оце насправді дуже важливо. Тобто це таке комплексне питання і потрібні системи. От я недаремно сказав про те, що і Петріот, і системи, які будуть захищати Петріот так само.
Олександра, по території Російської Федерації наслідки згаданого вже нами сьогодні теракту в Крокус Сіті Холі ідуть семимильними кроками. Мало того, що ж шукають винних і на кого покласти, і назначити винних і руку України, і чого тільки лише не вигадують, на що реагує цивілізований світ, і ось ті англосакси, зокрема в особі Штатів, кажуть, що ви взагалі придумуєте, просто на голову не налазить. Облави на мігрантів почалися, очікування, склад Вайлдберріз, вже таке було в листопаді 2023 року, але пов'язано було з тим, що мігрантів активно відправляли на російсько-український фронт, ну, до воєнкоматів, принаймні їх в автозаках розвозили. Це очевидно, що так, напевно ж, Путін показує реакцію, що він буде виловлювати всіх таджиків. І влаштовують вони ось ці демонстраційні на відео, все це теж знімають, викладають. І так видається, що Путін фактично штангує цим перед своїм, не те, що перед своїм власним населенням, а й перед світом, який В якихось певних моментах і співчуття висловлював, і казав, давайте спільно боротися от із тероризмом, з викликами. А цей звинувачує цей же цивілізований світ, звинувачує Україну, влаштовує облави просто на співробітників 15-21 року. Що відбувається в Російській Федерації? Куди це все зараз піде далі?
Ну, справа в тому, що Росія пішла по тому сценарію про те, що ми обговорювали. Пішла сценарієм ксенофобії, расизму, утисків на базі фактично, ну, міжнаціональна ворожнеча. Вони розпалюють міжнаціональну, міжрелігійну ворожнечу. І це все, безумовно, виліється в те, що вони отримують серйозну проблему. Тобто замість того, щоб погасити якось цю проблему, розібратися з терористами, виявити їх, відповідно, затримати їх, притягти до відповідальності і провести розслідування з метою встановлення всієї цієї мережі, яка є, так? Вони пішли за сценарієм того, що потрібно просто проводити чистки, ну те, що називається. Просто потрібно от брати і репресувати, просто потрібно тиснути на таджикську діаспору, на узбецьку, на інших і намагатися виявити. От. Плюс намагатися знайти тих, хто міг бути причетний. А чому так відбувається? Бо в них немає на сьогоднішній день чіткої інформації. У них немає точних даних, які б свідчили саме про конкретних виконавців, про людей, про їхнє коло спілкування, де вони могли жити, де вони могли переховуватися, як вони отримували інформацію, хто їхній куратор, чи це вже потужна організація на території Росії, що я думаю насправді, і вона вже такий створила підпільний халіфат, чи це десь за кордоном знаходяться в Афганістані, там, Таджикистані і так далі. Ну, можливо, знову нехай допомоги у талібів попросять. Вони ж, мабуть, просили минулий раз, але, видно, таліби все ж таки подумали або проігнорували цей запит, або вирішили все ж таки не допомагати. Тому що їм же ж менше, мінус одна проблема, якщо ІДІЛ-К буде діяти на території Росії, а не буде діяти в Афганістані і становити для них виклики і загрози. Ось тому вони пішли по цьому сценарію. І тому вони йдуть, і вже вони ж видно, що вони піднімають ці настрої, вже навіть Кадиров там виходить, перериває мовчання і каже, що не можна так діяти. І він так уже застерігає, подумайте. І це, зрештою, буде призводити до того, що мусульманська община в Росії буде ще більше об'єднуватися, гуртуватися, набирати, скажімо так, собі балів. І будуть два центри. Якийсь центр буде довкола Кадирова формуватися, який, обростаючи цим всім такою підтримкою, буде намагатися диктувати все більше умов Кремлю і так далі.
Угу. Угу.
І другий буде центр, це більш радикальний, такий екстремістський, терористичний, який буде представлений різного роду групами, які будуть діяти Ну, з метою створення ось цього халіфату. Вони будуть між собою в конфліктних ситуаціях. Буде ще третя група – це представники народів Кавказу, які хочуть вільного життя від Москви, які пам'ятають, що Путін робив з Грозним, що робили росіяни, що ще з часів Єльцина робилося, як вони воювали і як вони не дали народу Чечні стати незалежними. І це буде ще один центр. Ось що насправді зараз відбувається.
А видання Bloomberg, яке пише про те, що навіть оточення Путіна так не вірить в його версію українського сліду, воно ще пише, що враховуючи, що вирізали певних високопоставлених чиновників, зокрема того ж Бортнікова, з засідання, яке проводить Путін останніми днями із силовиками, що, можливо, це свідчить про те, що будуть гучні відставки і такі собі чистки серед керівників силових відомств на території Російської Федерації. Але я чомусь в це найменше вірю, тому що ми знаємо, як Путін до останнього тримає таких відданих своїх псів, які він поставив багато років тому, і не йде на такі кардинальні зміни. Чи все-таки може когось показово відсторонити, як ви думаєте, на кого впаде ось цей камінь з кремлівського неба?
Ну, а якщо відсторонити когось, це означає визнати помилки.
Угу.
Ну, тобто, ми ж як повинні...
Так.
Тобто, тут в чому ситуація? Ситуація в тому, і про що пише Блумберг. Блумберг пише те, про що ми говоримо вже який день. Про те, що, дивіться, насправді виявляється, що навіть оточення Путіна не вірить в цю версію, що Україна тут до чогось причетна. Тобто навіть вони бачать такі докази того, що це не Україна, а це фактично прорахунки російських спецслужб. І вони реально бояться цього, як пише Блумберг. Вони реально просто в шоці від того, що російські спецслужби могли допустити такі прорахунки, на які витрачаються такі кошти, про яких пропаганда розповідає, оспівує, їх уже епос написали. До речі, в нас теж, я бачу, що, на превеликий жаль, у нас є споживачі російського інформаційного простору чи наративів російських. Тому що чомусь думають, що російські спецслужби, вони не помиляються, вони всесильні, їм під силу будь-що, чи на своїй території, чи назовні. Насправді ні. Немає цього. Треба розуміти, що вони помиляються ще як. Немає якогось всесильного. Я вже коли просто слухаю, що російські можливості там, вони створили всі терористичні організації по світу, що вони керують ось так, як ляльководи там, там, там. Слухайте, десь керують, десь вони взаємодіють, але не настільки вони, скажімо так, всесильні, не настільки вони мають можливості, як комусь може здаватися. І це є правда. Просто ті одурманені наративами і пропагандою в Росії, зокрема довкола Путіна, про яких зараз Блумберг пише, вони чомусь те ж саме увірували в непереможність російських спецслужб, в те, що в них найкраща розвідка, те, що в них найкраще ФСБ, стільки коштів, такий репресивний апарат.
А вони допускають помилки. І ми це бачимо, і ми зараз це обговорюємо. Але когось звільняти, звичайно, це означає, що визнати певні помилки і прорахунки. Я не виключаю, що когось звільнять. Але ж глобальна ситуація яка? Глобальна ситуація в тому, що це не означає, що це вирішує проблему з терористами Ісламської держави чи з іншими викликами, які є. Тому що це не вирішує. Вирішило б проблему це те, якби вони залишили спокою Україну, якби спробували жити нормально з Європою і з Заходом, і не вести там підривну роботу, а займалися захистом дійсно своєї держави, тільки справжнім захистом, не так, як Путін це зараз подає, що вони начебто оборонну війну ведуть, а справжнім захистом, займаючись своєю безпекою. От тоді б ці ризики, це усунули б. А так це доволі складно зробити.
Олександра, дякую дуже за сьогоднішню аналітику, дякую вам за цей розбір і дякуємо, що працюють ефективно наші спецслужби, а російські зовсім ні. Побачимося з вами на цьому ж місці вже завтра. Спасибі вам.
Дякую вам.
На все добре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. З ним була я, Ірина Узлова. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Олександра. Легко знайти його в описі під цим відео, а також на YouTube Західнету, YouTube 24. Нам буде дуже приємно і це допомагає нашим бесідам просуватися просторами YouTube. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.